Оу, dance, dance, dance. Ми читаємо собі реп, ось Whensday фільм. Ми собі робимо Whensday популярною, як наші лайкери і тіктокери, навіть ютубери. Ми робимо себе лайкерами, ми робимо інстаграм, навіть ютуб, лайки і тікток. Ми робимо собі хіп-хоп, і ми собі говоримо. Це с- унікальне слово ю Whensday. Ми робимо все, ми робимо все, є. Ми робимо собі реп, ла-ла-ла, ла-ла-ла. Ми робимо реп про Whensday. Ми робимо ве, е, цей реп про Whensday. Ми робимо Whensday. Ми робимо Whensday. Ми робимо цей реп про Whensday. Ми робимо цей реп. Ми робимо цей реп. Ми робимо цей реп, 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 реп. Реп, реп, реп. Ми робимо цей реп. Наша Whensday. Усе у порядку. Ми з нею вже. Усе добре. Ми добрі. Whensday. Ла.